Це історії людей, яких ви щодня зустрічаєте на вулиці, у транспорті, в кав'ярнях, які працюють поряд з вами в офісі або купують продукти у тій же маленькій крамничці на розі. Це історії, які розповідають випадковим попутникам і психотерапевту. Це історія незнайомців. Та іноді вони такі знайомі, що здаються вашими власними. Власними. Слухайте програму «Історії інших» з психотерапевткою Вікторією Глушок на УХ-радіо.
Вона сиділа поряд зі мною, наче справжня англійська леді, не торкаючи спинки крісла, з рівною спиною, високо піднятою головою та зведеними разом колінами. Жінка здавалася незворушною, проте її обличчя було напруженим, а руки раз по раз розгладжували уявні зморшки на тонкій тканині її спідниці. «Я усе життя прожила правильно», – промовила вона, зустрівшись зі мною поглядом. Була чемною дитиною, перевершувала всі очікування. Швидко пішла, швидко заговорила, слухала батьків і не порушувала правил. Блискуче вчилася у школі та у виші, відвідувала безліч гуртків і перемагала у спортивних змаганнях. Я грала на фортепіано, як мріяла мама. Вивчала три іноземні мови, як вимагав тато. Вийшла заміж за правильного хлопця із хорошої сім'ї і вже за рік після одруження правильно, сама, народила нашу першу дитину. Жінка помовчала, дивлячись кудись удалечінь, і продовжила. Я була їй бездоганною мамою. Читала книжки про дитячу психологію, гралася з нею в розвиваючі ігри, годувала грудьми більше року. Я мало спала і лише зрідка почувалася щасливою. Але встигала все – і дім, і робота, усе на найвищому рівні. Так, як правильно. А ще, ви знаєте, додала вона, наче раптом згадавши, я була бездоганною мамою і своєму чоловікові. Піклувалася про його комфорт, не обтяжувала дитиною ані першою, ані другою, адже він працював, і я не могла хотіти більшого. Не засмучувала, не нервувала, підлаштовувалась. Впродовж останніх років я трохи набрала вагу. Це йому не подобалось. І вогню в мені також поменшало. А звідки його брати, якщо часу на себе ніколи немає, а втома завжди більша за мене? Та й не була я ніколи надто темпераментною, що тут казати. Намагалася пам'ятати про його потреби і робити як правильно, але іноді на все не вистачало сил. Він спочатку скаржився, а потім якось відсторонився, уникав і розмов, і дотиків. А сьогодні моя співрозмовниця глибоко вдихнула і сплела пальці в замок міцно, аж до побіління. Він сказав, що йде від мене, що я не така, як він мріяв, що не виконую своїх обов'язків і не виглядаю належним чином, що я надто часто скаржуся і надто часто втомлена, що він йде, бо знайшов собі іншу.
Вона замовчала. Опустила голову, подивилася на свої руки і розплела пальці. Пучкою вказівного погладила тонку обручку. Потім знову підвела на мене погляд і промовила. І я, здається, вперше в житті вчинила неправильно. Що ви зробили? – запитала я. Я побажала йому щасливої дороги. Вона всміхнулася. Що ви про це думаєте? Іноді життєвий біль багатьох із нас полягає в тому, що, маючи вибір бути правильним чи отримати шанс на щастя, ми без жодного сумніву обираємо перше. І це єдине почуття втіхи, яке відтак собі дозволяємо.
Це була програма «Програма «Історії інших» на УХ-радіо з психотерапевткою Вікторією Глушок. Далі буде.